Дорогі друзі, враге, генія прала. Сьогодні 31 грудня, ще трошки часу і завершується цей рік. Ще один рік дуже важкий, страшний для України, для українців. Дуже важкий. Можливо, навіть важчий, ніж був 22-го. Якщо в 22-му році десь приймали українців, допомагали, то сьогодні воно стало набагато важче. В першу чергу хотів би подякувати нашим хлопцям військовим, які сьогодні тут. На Заході дають можливість, щоб було нормальне життя. Але життя не нормальне, тому що люди дуже сильно переживають, переживають, в якому стані країна і переживають, що буде далі. А далі буде не все так просто і не так уже і легко. Я переконаний, що ми повинні продовжити ту роботу, яку ми робимо, задля перемоги, для збереження нашої України. Дякую військовим, всім тим, хто зберігає нашу Україну, дякую волонтерам, релігійним громадам, всім тим західним міжнародним організаціям Європі. І всьому світі, всьому світові я щиро-щиро дякую. Хай Господь Бог береже Україну, а в новому році нехай прийде наша перемога, нехай прийде мир, радість і щастя. Звичайно, що так ніколи не буде, як було, але буде по-новому і по-справжньому. Не так, як сьогодні. Дай Бог, щоб ми, щоб всі українці зберегли нашу державу. камлюмас бі, романес, Драгі ромали, камлюмас бі. би тепер, коли ладуй бержа, і пареси. Когда одують береж, ми паре, пробуть пареда. Тамара роменги ми до немці. Andrei Holandia, Procehi, Andrei Ungurico, Andrei Shvizare, Andrei Anglia, Sasfeder, Feder, to a Acilia Parede. Probut Parede. A cade Andrei Ucraina? Ming Parede, ce? Sara sa Parede, ra Parede. Saramendikas da, dive,

Andropurano berš, Andropur neivo berš, ma vel čak oláčo, te valdaši, le somnakune devoresta, ojitel agor, kadala vojnake, ojitel samište kemije, dragi Romale mi adineltumeno somnakune devoru, udikaj tu men sam, pa špeskere, čave pa špeskere. Romnija, Roma, Peskarodaja, Dada, paš Kodalašukarskemina, manjka vtomeng je zdravi pentheba, me je pesar, kamljeno zbi te, ki režen vsakogneske, ko pomožene, ko dalenje, kot da odide že vele, da je preukrajina. Oddel tu meni hranjenje, oddel kaj tu meni sam. драги ромале, не и ве И са со налачо, маве мачел Андре када пурано а он не и во лачо, маве ламенца Андро не и во берш. Не драги ромале, и одевлорото ми хранјене.